Знаєте, романів про подорожі в часі існує дуже багато, але якось так вийшло, що на цьому каналі я про них майже не розповідав. Ну, мені згадується тільки недавнє моє відео про книгу «Рекурсія» Блейка Крауча. Хто не дивився, до речі, обов'язково подивіться. Тож час, я думаю, виправлятися, тим паче сьогодні ми проговоримо про «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел від видавництва «Віват». І це, на мою думку, один з найкращих творів хронофантастики. А ще це м'яка соціальна та наукова фантастика з присмаком драми. Книга здобула нагороду Goodreads Choice Awards дві тисячі двадцять другого року у категорії «Найкраща наукова фантастика». А ще була номінована на Локус дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам цікаво, то в цьому відео я, як я завжди, розповім, чим ця маленька тоненька книжечка так привернула до себе мою увагу і чому я вважаю її одною з найцікавіших, найяскравіших книжок, яку я прочитав у дві тисячі двадцять четвертому році. Дивіться далі. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книги. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанка, я є на Патреоні, я є на сервісі Buy Me a Coffee, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом з посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році юнак-багатій Едвін потрапляє з Англії в Канаду. У дві тисячі двадцятому році дівчина на ім'я Мірелла береться розгадувати причину зникнення своєї подруги, а у дві тисячі двісті третьому році письменниця Луїза, яка мешкає на одній з колоній місяця, вирушає на землю у свій новий книжковий тур. Також у дві тисячі чотириста першому році в Інституті часу починає працювати Гаспарі Жак. Пізніше він із сестрою почне досліджувати одну часову аномалію, що призведе до неймовірного переплетення часу, життів цих людей, майбутнього, теперішнього та минулого. Канадська письменниця Емілі Сент-Джон Мандел вже не перший рік дивує англомовних читачів своїми неймовірними, ну принаймні так кажуть, романами. Бо «Море спокою» вже її шостий твір, але перший з тих, які переклали українською. А в неї є ще захопливі, знову ж таки, по відгукам читачів, романи, які називаються The Glass Hotel і The Station Eleven. Я вже не кажу про інші твори. Правда, The Station Eleven або Станція одинадцять її екранізували у вигляді серіалу на ейч бі о Max і, принаймні, У вигляді серіалу цей роман, з цим романом, з подіями цього роману можна хоч в такому вигляді вже теж ознайомитись. Сподіваємося, що далі наші видавництва, і в тому числі Vivat, набагато серйозніше і детальніше візьмуться за творчість цієї письменниці, будуть її перекладати українською мовою, бо це дійсно такий роман, ну принаймні цей, і те, що кажуть про інші романи, які обов'язково варті уваги всіх поціновувачів не тільки фантастичної літератури, а взагалі книжок про людей, про життя, якщо так можна сказати. У моєму випадку я починав читати «Море спокою» взагалі без жодного знання про авторку та контекст. Я просто знав, що це книга про подорожі в часі і все. А вона стала для мене однією з тих, які починаєш читати і через певний час розумієш, що не можеш зупинитися. Ну от взагалі. Дозволяєш собі тільки перерву на туалет, зробити чай та поїсти. Та й останні речі, в принципі, можна поєднувати з читанням. Заварив собі чайок, зробив бутерброд, чи щось розігрів у мікрохвильовці і паралельно читаєш книжку, не відриваючись. І це саме така книжка, ну, принаймні для мене. Як ви знаєте, я ну, достатньо багато читаю, ну, скажімо так, за стандартними такими мірками, але саме такі реакції, отакі е, захопливі реакції на книги, які я, від яких я не можу відірватися, зі мною трапляється, ну, дуже рідко. Наприклад, так само було колись з «Володарем перснів» в мене, або з Рітою Гетворт і «Втечею з Шоушенка», або я так само захопливо читав роман той ж самого того ж Стівена Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. Ну і свого часу, коли я читав ще росіянською, я таким чином випадково натрапив на роман Харукі Муракамі «Пітьма» чи «Тінь», якось так він називався. І він мене так захопив, що я прочитав там буквально за місяць, за два всі його книжки, і вони теж для мене були такими медитативними. І схоже, схожий ефект на мене справляє враження ця книжка «Море спокою» від Емілі Сент-Джон Мандел. Ну і я не просто так згадав про Харукі Муракамі та його медитативні твори. Дуже схоже відчуття я пережив із цим романом, бо він одночасно і повільний, і спокійний, а ще насичений подіями та переповнений почуттями героїв. Вони тут нікуди не спішать, бо письменниця дозволяє їм зануритися у роздуми, поспостерігати за дрібницями, за життям навколо, покоперсатися у власних недоліках, у недоліках інших людей, у своєму житті, у своїх помилках і так далі. І це все неймовірно круто поєднується з екшеном, з подіями, І від цього всього ну дуже складно відірватися. І це перший важливий момент, що приковує увагу. А другий важливий момент з «Моря спокою» – це класична хронофантастика, але із загадкою. В цьому випадку часопросторовою аномалією, за розслідування якої береться один з головних героїв. І чим далі, тим її розгадка стає ближче, а герої з різних епох об'єднуються та неймовірним чином переплітаються. І все це в кінці створює неймовірно вибуховий, ну принаймні для мозку мого, для читача, для мозку читача, фінал, який і складно забути, але і складно зрозуміти. На це треба певний такий, знаєте, такий щелчок в голові. Але коли це трапиться, а я запевняю вас, що у вас це трапиться, це буде щось неймовірне. Подібна магія твору досягається не тільки майстерністю авторки в спогляданні за людьми, а через витончений стиль письма. Тут немає зайвих слів, а є лише правильні слова, що створюють із себе речення, які не можна не читати, поки вони не закінчаться. Тобто сторінки, як би це банально не звучало, тут реально гортаються одна за одною, одна за одною. Ну і книжечка сама по собі дуже маленька, тут двісті плюс сторінок, і формат її невеликий, тому читається вона ну дуже швидко. Роман «Море спокою» підіймає ряд важливих проблем та глобальних травм із недалекого минулого. «Море спокою» писався під час пандемії ковід дев'ятнадцять, тому своя пандемія є і в майбутньому тут в цій книжці, і вона грає одну з ключових ролей в сюжеті. Також письменниця аналізує людську природу, а ще торкається тем самотності та самопізнання, соціальної ізоляції, психологічних травм, кінця всесвіту, впливу технологій, космічних подорожей та далі, далі, далі. Ну, дуже багато тем, і вони все прикольно переплітаються. Усі ці та багато інших важливих моментів постійно вигулькують через усіх ключових персонажів. Спочатку домінують, а потім переходять в тінь, але ніколи не зникають, знаєте, такі залишають після себе такий післясмак. Не нейтральний, і не неприємний, і не приємний, а от просто будь-яка тема, яку підняла авторка серйозно, ви про неї думаєте під час читання. І це прикольно теж. Як я вже казав, «Море спокою» невеликий роман, і тут його двісті двадцять чотири сторінки проковтуються, ну, буквально за день-два. Я його прочитав за день. Добре, що я почав хоч рано його. Так би теж сидів би до, до ранку, а я так сидів, в принципі, до ночі. Тому історія вийшла саме такою, ну, принаймні для мене, яка потрібна. Вона не замала, і не зам'ята, і не роздута, і не стиснута, і не затягнута, і не перенасичена. Вона от саме така, яка треба, от не більше і не менше. От просто от прям ідеальна. Ну, принаймні, конкретно от ця задумка, вона зроблена от в ідеальному форматі, з ідеальним об'ємом. Ну, а який тут фінал, я вже вам, напевно, казав, трошки натякав, що він, ну, він в мене вдарив так по голові і залишив, ну, дивний, приємно химерний посмак. Ну, напевно, скажемо так. Можливо, ваш мозок трошки закоротить. Принаймні, мій мозок закоротило. І доведеться посидіти та подумати над певними, над певними хронофантастичними особливостями, які придумала письменниця, і над певними приколами, які вона отак обіграла в кінці. І все це, звісно, пов'язано з подорожю в часу, з цими аномаліями і з цими приколами з подорожю в часі, що там одне залежить від іншого, а від того залежить інше, а це створює ще інше. Коротше, там оце от треба просто зрозуміти, і тоді буде взагалі цей от вибух в голові, про який я вже не раз казав в цьому відео. Я сподіваюся, він теж у вас станеться, бо це, ну, це дуже неймовірно. Що ж стосується самого видання, то «Море спокою» взагалі не привертає до себе увагу, має просту і взагалі не фантастичну обкладинку. Хоча вона такою не була і в оригінальному романі, але все ж, на мою думку, там книжка все ж більше виділялася своєю картинкою. А видання від Vivat якісно зроблено так, тут папір гарний, а шрифт приємний, але роман взагалі, ну взагалі не привертає уваги читача візуально. Якщо вам невідоме ім'я авторки і вам цю книгу не порадили, як от я зараз вам цю книгу раджу, так, то шансів зачепитися оком в магазині, в, так, в фізичному чи в інтернет-магазині у вас, ну, дуже мало, ну дійсно. Просто якесь там поля, місяць, щось таке, і просто море спокій, ну, взагалі ніяк. Ну, на мою думку, знову ж таки. Я би її, ну, напевно, точно не помітив, та я її більше скажу, я її не помітив, коли вона вийшла в віват, я її бачив, я її десь так око в мене е, на неї спадало, але взагалі не чіплялося, я, від, я взагалі навіть не, спочатку не побачив, що це фантастика. І потім я вже побачив, якось детальніше дивився їх розділ фантастики на Віваті. І вже потім, коли вже інші книжки подивився, вже побачив, що це, ага, що це фантастика, виявляється, зайшов на і почитав відгуки, зрозумів, про що це, і вже тоді я на неї якби звернув увагу. Але це скільки часу пройшло. Тому у вас є всі шанси теж так пропустити її, а я дуже не раджу цього робити, ну, пропускати цю книжку. Отже, «Море спокою» – карколомний, захопливий, складний, розумний та спокійний роман, який вам обов'язково треба прочитати. Ну, принаймні, якщо вам подобається хронофантастика. Несподівано, дійсно несподівано, ця книга стала одним з найяскравіших творів, найяскравіші емоції вона мені подала. Якщо вам подобаються медитативні, глибокі романи про людей та подорожі в часі, то цей точно вам зайде.
Сподіваюся, ця книга стане для вас таким самим приємним відкриттям, яким вона стала для мене. Це фізично маленька книжечка, так, та малопомітна, як ми вже казали, але в ній схований такий великий та й неймовірний роман, що я вам знову ж таки вже в десятий раз можу і двадцятий раз сказати, дуже вам її раджу. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та писати розгорнуті коментарі. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!